Метал, який називають білим золотом 21 століття. Чому світ веде боротьбу за нього, а Україна може стати важливою частиною цієї гри? Вітаю, я Ксенія Оринчак, і просто зараз ви дізнаєтесь всю правду про літій. Що таке літій? Літій – це легкий сріблясто-білий метал, який став ключовим компонентом сучасних акумуляторів. За даними Геологічної служби США, 88% світового видобутку припадає на Австралію, Чилі та Китайську Народну Республіку. Але чому цей метал такий важливий? Згадайте смартфон у вашій кишені чи електромобіль на дорозі. Усе це працює завдяки літію. Його легкість і висока енергоємність роблять цей метал ідеальним для акумуляторів. Факт. У 2023 році було продано понад 14 мільйонів електрокарів. До 2035 року кожна четверта машина у світі буде електричною. І перейдемо до нашої країни. Тож, скільки літію в Україні? Наша країна володіє більше ніж 1% світових запасів літію. Проте ця цифра поки що ховається за грифом «таємно». Два ключових родовища в Україні – Полохівське та Ділянка Добра – знаходяться в Кіровоградській області. Ще два – Шевченківське та Крута Балка, на жаль, розташовані на тимчасово окупованих територіях. Але головна проблема – це відсутність точних даних про якість сировини та величезні інвестиції, які потрібні для запуску видобутку. Ну і ще найосновніше насправді – це доступ до земельної ділянки. Факт. В Україні найбільші запаси літію в Європі. Друзі, літій – це майбутнє, і Україна має всі шанси стати його частиною. А як ви вважаєте, чи готові ми до цього виклику? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нове відео вже за тиждень. Як літій впливає на геополітику? Літій – це не лише енергетичний ресурс, а й ключ до нової промислової революції. ЄС, наприклад, планує звести викиди автівок до нуля до 35-го року. Це означає, що попит на акумулятори зростатиме в рази. Однак світ рухається швидко. Через 10-20 років літій можуть замінити інші матеріали, такі як графен. Тож питання для України – чи встигнемо ми скористатися цією можливістю? Факт. У 2019 році троє вчених отримали Нобелівську премію за розробку літіо-іонних акумуляторів. Що далі? Україна має шанс стати лідером в Європі з видобутку літію, але для цього потрібно багато – інвестиції, сучасні технології та реформи щодо законодавства.
За приблизними оцінками, запасів літію в Україні достатньо, щоб забезпечити акумуляторами 20 мільйонів електромобілів. Але проблема не лише в видобутку, ключовим буде переробка, яка зараз планується поки в Європі з питань безпеки. Аутро. Літій – це більше, ніж метал. Це можливість для України стати частиною глобального енергетичного переходу. Проте без інвестицій, технологій і реформ це залишиться лише мрією. Запрошую вас у коментарі продовжити обговорення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про те, як ресурси України можуть змінити світ та в першу чергу змінити економіку та добробут наших громадян.